Ось таке мальовниче, затишне село. 7 кілометрів, ще раз нагадуємо, від Галича. Дуже транспортна розв'язка чудова. Прямо біля дому маршрутка, чуть далі маршрутки, які йдуть з інших місць. Їх 10 хвилин ходьби до залізниці і 4 приміських поїзди, потяги. Тобто проблем зовсім немає. Ні з Франківськом зв'язка не буде проблем, ні з Галичем, з районним центром. Це ідеальне місце для життя в селі і мати близький зв'язок з містами, з Франківськом, з Галичем, Тернополем. Так що рекомендуємо. А Галич чудове місто, але буквально в 7 кілометрах від міста не менш гарне село. І сьогодні ми дивимося, робимо огляд такого гарного, міцного домогосподарства і за гарною ціною. Додивіться до кінця. І так, ми показуємо зразу ж город, бо <laughs> власники не живуть в цій області зараз, поручили показати все своїм друзям. От, тут досить заросло бур'янами і навіть кропивою, але ж ми показуємо зараз все. І так, величезний город, аж майже до тих кіз. Це, ну, не менше 40 соток. В кінці городу молодий сад, як нам пояснили. Огороджено ось таким парканом. Є великий вольєр для собаки. Хто з тваринками має вже. Далі йдуть різні господарські будівлі. Досить непогано вже осучаснені. От, це щось таке під дрова. Далі йде ось так добре пофарбовано, вже має, ну, ось таку велику отмостку, майже як веранду. Це літня кухня. Літня кухня, яка складається спочатку з отакої частини господарської. Це можна об'єднати, як люди молоді, що нам показують, каже, я б об'єднав це, добудував цю стіну, об'єднав літню кухню. Ось ця літня кухня.
Літня кухня, яка має таку вже верандочку, підбита вагонкою пластиковою, гарно обштукатурена, гарні вікна. Це все літня кухня. Добрі металопластикові вікна, зроблено з видумкою. Ось, металопластикові двері ведуть до літньої кухні. Ось заходимо в літню кухню. Літня кухня має воду, має газ, має металопластикові вікна. Витяжку бачимо. Є вже зроблена нова піч. Піч нова з духовкою. Вивід для води і сток води. Тут погріб. Погріб. Зараз я спробую відкрити. Для консервації і так далі. Ось, все там нормально. І заходимо ще. Літня кухня має місце під ванну, і не просто місце, а вже заведена вода. Є вивід, сток для туалету. Ще тут не, мабуть, ми не знайшли для туалету. От, але воно просторе. Тут метр десь 10 ширина і довжина цього санвузлу не менше 4,5 метри. Ось тут ми бачимо, мабуть, і для унітазу. Ну, чомусь мені не пояснили. І от тут ще отакі труби. Я не дуже розбираюся в цьому. Ось. І вікно металопластикове. Якщо з тої половини зробити ще двері, то там може бути кімната теж з заходом сюди в туалет. Ну, це вже фантазія нових власників. Ось така велика досить літня кухня, яка може бути слугувати окремим будиночком для однієї з частини великої сім'ї, можливо, старшого покоління. Я завжди це наголошую, тому що зважаю на сьогоднішню ситуацію у нас в нашій країні і знаю, що дуже багато людей шукають прихисток. Виходимо з літньої кухні. Ось, готова майже веранда.
Така собі для чаювання, бо ж якщо її продовжити якось сходами, то вона може бути довшою для просушування білизни, чи сухих грибів, чи ще для чого тут є вірьовки. А якщо дивитися з літньої кухні, то ми бачимо господарські будівлі. Там спочатку туалет праворуч, далі велике таке приміщення для вирощування там курей, свинок, там добре, гарно облаштовано, підійдемо, подивимося. Далі такий для сіна, мабуть, і гараж. Гараж теж гарно оформлений. А ось це ну, ззаді будинок, який ми ще оглянемо. А тепер ближче дивимося приміщення для вирощування, для життя тваринок. Ось таке велике щось для, можливо, козочки, коровки. Це для курей, щоб вони виходили, вони там дуже велику площу мають, зелену. Він вирощував, цей господар, і гусей, і курей, бо дуже багато трави, багато площі. От, тут для кроликів, мабуть, це для курей. Тобто все так до діла, от побілено, міцна широкі плити, от такі.
Не широкі.
Ну, зроблено до діла, добре зроблено. Тут оце кормушка для кози, для коровки. Ось така. Ну, тобто для господарювання, ну, я так вважаю, хто це любить, знає і вміє, є все. Є світло, приходь і працюй. Ось такі різні двері. От сітка, потім двері от такі міцні, подвійні двері. Це теж важливо, щоб було і прохолодно, і тепло, коли потрібно. Так, наступна господарська будівля. Це стодола.
Як це
Стодола. Стодола. Теж досить дуже <laughs> великої площі, я вважаю.
Там ще над стодолу вправо купа місця до гори над стайню.
Так, над стайнею ще от там багато місця, це там сіно можна держати. А тут майстерню літом, або ж теж якісь корми, все, що потрібно. От, і пивниця, це те, що з вулиці, там погреб був в домі, а тут пивниця, велика така, підземна.
Став приміщення всередині.
Так, дуже велика, як це приміщення. Як ото? Так.
Ні, як там, де ви заходили в ці двері, така сама знизу.
Перше. Як то перше?
Ні, ось тут знизу, де бетон залитий, так само знизу.
Оце, як оце, да?
Так.
Як оце приміщення величезне. От пивниця теж така велика. Це все от продовження під землею. Так що ось. Добре пофарбовано міцною фарбою. Вмикачі, вимикачі. І гараж. Міцні двері. Ось так от металом.
Не дуже швидко не дуже.
Цегла. Так. І ось він гараж. Гараж.
Туалет подивіться.
Є освітлення. Так.
Туалет, туалет.
Дуже продуманий господарський двір справжнього господаря. Господаря тільки треба знайти нового сюди. Так, по двору всьому ось такі плити, хоч вони і заросли травою високою, але отмостка є. І доріжки теж є. Так, криниця є, качелі <laughs> в кропиві для неслухняних дітей. Це жарт. От. І ось він будинок. Міцно оштукатурений.
Фундамент подивіться.
Є проведені.
Інтернет є.
Так,
Так, ось така стежка з таких плит. Заходимо в будинок. Газофіковано, газ бачимо.
треба заплатити,
Сусіди гарні.
просто оплатив.
Яблуня напроти входу.
Чинник новий відправив.
Заходимо в дім. Заходимо в дім. Сінці. Веранда, сінці веранда, так? Такі двері, двері, двері в склі. Тобто не попадаємо зразу в коридор, а в такі, в Веранду. Далі коридор. Ну, як зазвичай, двері по кімнатам. Прямо це кухня, ліворуч кімната, праворуч кімната. Ось прямо кухня, міцна підлога, це відчувається, хороша підлога. Ну, пофарбовано, побілено тут. От. І ось така піч з таким димоходом, витяжкою. Ну, це під дрова, суто під дрова. Що тут буде? Чи кухня, чи туалет, вирішувати новим власникам. Чому я так кажу? Тому що ліворуч, коли ми йдемо ліворуч, то бачимо кімнату більше 20 квадратних, 20 квадратних метрів з двома металопластиковими вікнами. Підлога лінолеум. Вона, ця кімната, не має ще газового конвектору, але це зробити можна. І, можливо, ця кімната стане кухнею-столовою. Тут ось така піч кафельна. Тому що, якщо немає в домі санузла, то можливо зробити його в тій маленькій кімнаті. Ну, це так, те, що не дуже люблять глядачі, що можна зробити. От двері досить міцні, реставрувати трошки. Ну, така от така кімната. Це ліворуч. З коридору праворуч. Коридор ось такий, ще раз покажемо. Тут може бути вішалка, тут може бути щось якась теж в коридорі. І це вхід в коридорі на горище. І так, праворуч кімната трошечки менша, тут 18 квадратних метрів. Вхід з цієї кімнати ось на кухню, є теж двері. Це кафельна пічка, яка може топитися або з кухні, або з санузла. Вона звідти топиться цю кімнату. І є газовий конвектор. Тут вікна не металопластикові, тут дерев'яні вікна.
Ось така кімната, допустимо, якщо це спальня, то цілком оправдано, що це двері в санвузол. От. Ну, це вже вирішувати новим власникам, не беруся за це. Тобто дві кімнати, приблизно по 20 метрів, і ось така кімнатка 4 десь на 3,5 метра. А що тут буде, буде вирішувати новий власник. В цілому нам сподобалося, тому що вартість всього цього домогосподарства доларів. Це гарна ціна і в безпосередній близькості до Галича, міста Галич. Дуже хороше транспортне сполучення. Це і є приміський поїзд для пенсіонерів безкоштовний, і маршрутки, звичайно. От. І це всього десь біля 7 кілометрів від чудового міста Галич. Можливість мати свою землю, свої продукти, своє таке підсобне господарство. Раджу, рекомендую, нам сподобалося. Підписуйтесь на наш канал. Ми щодня вже не викладаємо відео, це досить важка робота, але через день ми ще справляємося, встигаємо. Підтримайте нас коментарями, лайками. Це ваша буде вдячність нам за нашу роботу. До зустрічі! Ви були на каналі Житло Є.